Усім привіт! Сьогодні ми розглядатимемо маршрутизатор двохдіапазонний ASUS RT-AC51U від інтернет-магазину Rozetka.ua. В подаруночок нам дали ось таку флешечку Kingston на 8 ГБ. Гарантійний талон як на маршрутизатор, так і на флешечку. І ось сам маршрутизатор. Він прийшов ось у такій коробочці. І тут всередині ми маємо диск, програмне забезпечення та підтримка. Інструкція до нього тільки на англійській мові. Але я думаю, проблеми налаштувати ніяких не буде. Гарантійні талони, блок живлення, LAN-кабель для підключення до комп'ютера для налаштувань самого маршрутизатора. Ну і сам маршрутизатор. Так, захист для антен. Ось у такому оригінальному образі від ASUS з індикацією, яка в подальшому світиться при вімкненні. Так, з цієї сторони ми маємо кнопочку Reset, кнопочку вімкнення для блоку живлення вхід, вхід USB, WPS, WAN-порт Ethernet і 4 LAN-порти безпосередньо для підключення комп'ютерів. Знизу ми бачимо дуже гарну вентиляцію. Я думаю, при якій він перегріватися ні в якому разі не буде. Ось і все. Дякую за перегляд. З вами був Йожик.